Президент Трамп відповів на звернення українки через вісім місяців, а саме на її лист про можливість надати українцям перебувати в країні після закінчення війни. Зараз зачитаю детальне звернення українки до президента, також зачитаю, що саме президент Трамп відповів їй, а саме десятого грудня. Але перед тим декілька слів. Вчорашнє відео визвало купу емоцій. Хтось гадає, що я захейтив Анастасію Поло, де ніяким чином я не намагався хейтити її або роботу її команди. Хтось вважає, що я правильно попередив багатьох, що через це речення дійсно у людей могли б виникнути питання. Друзі, я не юрист, але я щоденно проводжу дуже багато, читаючи різні закони, різні міграційні нові правила, документи, і я розумію, що навіть не то, що речення, одне слово у зверненні до президента може повністю повпливати або змінити його думку. Перший момент. Другий момент. Якщо ви вважаєте, що адміністрація президента або сам президент не в курсі того, що відбувається з українцями, ви глибоко помиляєтесь. Як це все працює? Щотижня, щомісяця кожне міністерство подає звіти президенту і показує по країнам, скільки гуманітарних паролей було видано, скільки гуманітарних паролей було призупинено, яким країнам, хто ще перебуває в країні, легально, нелегально, кого депортують. Статистика відбувається постійно. І те, що адміністрація президента в курсі, що це відбувається, це вам повинно бути зрозумілим. Що я б на вашому місці зробив? Хтось знає, хтось не знає. Я є діючий військовий військовослужбовець Збройних сил США, який по закону юридично не має права закликати е, або агітувати, як це робить Анастасія, за той чи інший законопроект чи за той чи інший лист. Я можу тільки озвучити, сказати, що так, таке є, ви можете самі звернутися або зробити. Я не маю права вас агітувати, розкидувати вам ось ці листівки і казати максимально звертатись до президента або ще до когось. Але, на мою думку, для того, щоб змінити думку президента, який і так в курсі того, що відбувається в країні з українцями і іншими мігрантами, які приїхали сюди по тимчасовим програмам, вам потрібно звертатися в першу чергу до конгресменів і сенаторів ваших округів, ваших штатів. І тільки тоді, коли ви зміните думку саме ваших республіканських сенаторів або а, конгресменів, можливо, тільки тоді вони зможуть якимсь чином повпливати на президента і саме на офіс Білого дому. Це моя думка. Як я вже сказав, я хочу допомогти Анастасії Поло, підтримати її, і я можу розповсюдити цю інформацію саме чим вона займається. Але агітувати по закону, як військовослужбовець, я не маю права ні за Ukraine Adjustment Act, ні за цей лист, ні за інший будь-який законопроект, який продвигає та чи інша партія. Ми повинні бути вне політики. Отже, далі, що наступне? Звернення, звернення щодо українки.
Мене звати так-то, так-то, я народилася в вісімдесят сьомому році в місті Запоріжжя. Мій батько був радянським військовослужбовцем. Він народився в Московській області, також у військовій родині. Я народилась в ес ер ес ер, але більшу частину свого життя прожила в Україні. І в мене ніколи не було проблем із самоідентифікацією. Я українка. Попри те, що все життя я розмовляла російською мовою, попри те, що все життя ходила до Російської православної церкви, я ніколи за свої тридцять сім років не хотіла жити в Росії, незважаючи на те, що половина моєї родини проживає там. двадцять четвертого лютого двадцять другого року в нас забрали мирне життя, можливості та все, що було нам дорогим. Запоріжжя – прифронтове місто, і воно таким залишатиметься, навіть якщо війна закінчиться завтра, а росіяни житимуть по сусідству. Я втекла від війни заради своєї дитини, заради своєї мами, якій вже шістдесят три роки. Зараз я перебуваю в США разом з чоловіком, сином і мамою. Я навчаюсь в коледжі, мій чоловік працює в будівельній компанії. Ми принаймні віддалено намагаємось повернутися до того рівня життя, який мали до війни. Мати мого чоловіка є громадянкою США, саме тому ми опинилися тут. І тепер я маю, не маю жодного уявлення, до чого готуватися і як планувати своє життя, хоча б на місяць уперед. У нас є повторний гуманітарний пароль, ми подалися на ті пі ес, хочемо подати заявку на воз'єднання сім'ї, але яка ймовірність того, що це все матиме сенс? Українці – це чудові люди, розумні, працьовиті, ерудовані, креативні, ніхто не опинився тут. У США просто так для цього були причини. Можливо, є певний відсоток тих, хто захоче поїхати після закінчення війни, але й ті, хто щиро хотів би залишитись, але є й ті, хто щиро хотів залишитись. Тож, будь ласка, подумайте про те, щоб дати людям таку можливість. Ось такий лист українка написала вісім місяців тому назад. Відповідь десятого грудня цього року саме від Бі-, Білого дому. Так, шановний, і ім'я сховано, дякуємо вам за те, що знайшли час поділитися своїми поглядами щодо війни між Україною та Росією. Як президент, я непохитно відданий відновленню зовнішньої політики миру через силу, яка ставить американський народ на перше місце. Керуючись цим здоровим глуздом, моя адміністрація вже сприяла укладенню значних мирних угод між державами по всьому світу, які були розірвані десятиліттям бойових дій. Ми забезпечили, щоб наші союзники по організації Північно-Атлантичного договору суттєво збільшили власні фінансові внески в безпеку Європи. Це велика перемога для американських платників податків. Також ми відновили власну військову готовність, досягнувши найвищих показників набору за багато років. Адже коли наша країна сильна, світ стабільний, американці більш захищені, заможні та вільні. Дякую вам ще раз за лист. Будь ласка, знайте, що я й надалі докладатиму зусиль для досягнення мирного врегулювання війни між Україною та Росією, яка, яку ставить Америку на перше місце, захищає наших громадян і сприяє стабільності та процвітанню вдома і за кордоном. Ось це відповідь президента США на питання, а що буде далі, а чи лишать українців в США? Відповідь така: я намагаюся закінчити війну між Україною та Росією якомога швидше. А далі ви знаєте, що відбудеться. Гуманітарні програми тимчасові, поки триває війна. Тому, друзі, якщо ви хочете лишитись в країні, якщо ви хочете посприяти змінити думку Білого дому, що, на мою думку, це майже неможливо, спочатку почніть з меншого. Це ваші представники, Палата представників, Сенат, конгресмени.
В першу чергу республіканці, тому що демократи, можливо, і стануть на вашу сторону. А потім вже намагайтеся достучатися до президента, який і так, на мою думку, знає про всі ваші проблеми. Ще раз, ніякого хейту до Анастасії немає. Я її повністю підтримую в її роботі. Я просто намагаюся пояснити, що одне речення, одне слово повністю може змінити вашу, ваше майбутнє в країні.